Катерина вже втретє прийшла до FPV-школи від 3-ї штурмової бригади, аби опанувати навичку керування дронами. Дівчина каже, молодь, яка зростає разом із цифровими інноваціями, має шанс перетворити сучасне хобі на професію майбутнього.
Я тут вже третій день ходжу сюди. Насправді дуже тяжко. Я не очікувала, що я не буду так. Я очікувала, що я краще полечу, ніж я насправді. Але дуже крута можливість тут спробувати себе, спробувати свої можливості, побачити на собі, як це тяжко. Я думаю, що зараз дуже це класна можливість. Я вже приводила сюди двоє своїх друзів, маму. Якби це, ну, якби є чудовий тиждень, дуже багато часу з утра до ну, зранку до ночі, де можна перевірити, хоч тут цілий день сидіти та практикуватися.
Сучасні дрони – це вже не іграшки, а високотехнологічні інструменти, за кермом яких стоять справжні професіонали. Усе більше молоді обирає курси або школи з керування безпілотниками. І це не дивно, ринок потребує пілотів. Збройні сили, рятувальні служби, аграрний сектор, індустрія кіно. Попит на фахівців із дронів стрімко зростає.
На даний час це вже дев'яте місто в нашому турі. Ми їздили в інших містах України і працювали з усіма бажаючими. Всі, хто мають мотив навчитися галузі FPV з нуля. Тобто цивільні новачки, також ті, хто вже мав справу із польотами, інженерним відділом. Усі, хто бажає, може оновити свої знання і дізнатися іще більше разом з нами.
У таких школах учні не просто вчаться літати, вони освоюють навігацію, планування маршрутів, правила безпеки. Професія вимагає технічного мислення, уважності, відповідальності та швидкої реакції.
Курс, де ми пояснюємо базові принципи роботи мікроконтролю, бо FPV – це про точність. Якщо, скажімо, років там 12 тому це був спорт, це був світ розваг, звідки і прийшли FPV. В даному випадку на лінії бойового зіткнення це та гвинтівка, котра може дістати де завгодно. І для того, щоб якісно працювати, мати техніку, ми навчаємо саме працювати з апаратурою завдяки моториці, дрібній моториці, де ми, як інструктори, пояснюємо усі тонкощі роботи пульта, тобто передавача і саме дрона на відстані.
Для навчання переобладнали автобус у мобільну навчальну лабораторію з робочими місцями, який курсує різними містами країни. Навчання проводять бойові інструктори бригади, які діляться реальним фронтовим досвідом.
Тут головне уважність. Уважність і потрібно бути у фокусі. FPV вимагає розуміння багатозадачності, тримати відповідно стіки, дбати постійно про газ. Бо якщо, скажімо, Відпустити стіки, борт просто упаде. Стабілізації в FPV немає. FPV – це конструктор, а пілот і стабілізація – це сама людина із пультом радіоуправління. Тобто тут немає такого, що натиснули кнопки, він полетів, а ви просто сидите, спостерігаєте в екран чи в окуляри. Ні. Безперервна робота від початку і до закінчення пілотування.
Навчання керування дронами – це вже не про майбутнє. У школі від 3-ї штурмової бригади знання дають ті, хто щодня застосовує їх на передовій. Тут кожна година практики – це досвід, перевірений боєм. І кожен випускник – це ще один крок до технологічної переваги над ворогом.